Привіт, мої янголи! З вами я, Таня Крила, і сьогодні ми будемо робити медитацію Тонг-Лен собі. Тому що ми – це сама перша людина, до якої потрібно розвивати безумовну любов і прийняття. Світ завжди починається з себе. І так, зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. Нехай всі думки покинуть вашу голівоньку і почекають. Ще раз глибокий вдих і видих. Пробіжіться своєю увагою по тілу, щоб розслабити кожну його частинку. Ступні ніг, коліна, бедра, живіт, спина, права рука, ліва рука, обличчя, все тіло розслаблене. Ще раз глибокий вдих і видих. І от ви бачите себе перед собою. І та людина, яка стоїть напроти вас, ви, повністю покрита темною хмаринкою і по тілу розлита, як ніби смола. І от зараз оцю темну хмаринку, цю смолу асоціюйте з цією проблемою, з тим питанням, яке хочете вирішити. У когось це здоров'я, у когось це стосунки, у когось це реалізація, в когось внутрішній стан, в когось доходи, у кожного буде своє. Але питання буде 100%.
І от зараз цю смолу і темну хмаринку на кожному вдиху збирайте в горошиночку в грудному відділі, там, де знаходиться наша анахата. Робіть глибокий вдих і збирайте, зжимайте цю смолу, цю енергію, цю хмариночку спресовуйте в горошинку. Ще раз глибокий вдих. Збирайте, спресовуйте, згрібайте так, як виходить у вас. Ваша підсвідомість вам покаже, як це буде найкраще. Ще раз робіть глибокий вдих. Збирайте все це негативне, все те, що заважає, те, що робить вам боляче, те, що приносить вам страждання. Збирайте, спресовуйте в цю горошиночку. І зараз ви будете цю горошинку витягувати з цього тіла. Робіть глибокий вдих, і ця горошинка піднімається по горловій чакрі і виходить з носа, і зависає в повітрі перед самим обличчям. Все негативне, що було в вашому тілі, зараз в цій горошиночці. І тепер зверніть увагу на себе, на того, хто медитує. Я в своєму тілі, я зараз медитую, і зверніть увагу на свою серцеву чакру. Там у вас знаходиться червоний яскравий вогонь. Це вогонь усвідомлення. А всередині того вогню величезний діамант. Це ваша безумовна любов. І зараз ми будемо трансформувати той негатив, все те, що ми вийняли з вашого тіла. Будемо трансформувати в те, що потрібне зараз конкретно для вас. Не хвилюйтеся, негативу ви на себе точно не візьмете, ми його трансформуємо. І зараз робіть глибокий вдих І як тільки через носик втягується ця чорна горошинка і торкається вогню і діамантику, відразу вона перетворюється на сяйво, золотисто іскристе сяйво. І це сяйво направляйте на ваше тіло, яке було понурене у чорну смолу і чорну хмаринку. І наповнюйте своє тіло сяйвом. Давайте собі ресурс, давайте щастя, давайте любов, давайте підтримку, давайте рідних і близьких, давайте здоров'я, давайте все, чого потребує ваша душа зараз, на даний момент. Наповнюйте те тіло, трансформуйте його сяйвом. І цього сяйва стає настільки багато, що воно починає виходити за кордони тіла. Воно більшає, зростає, ще зростає і починає досягати вас. І зараз та ви, які робили медитацію, і ця, що зараз тут, на даний момент, яка робить медитацію, наповнені цим сяйвом, енергією, ресурсом. І ви щасливі, радісні. Розумійте, що у вас достатньо всіх сил, можливостей, ресурсу досягнути того, чого ви хочете, адже у вас є ваша величезна підтримка. У вас є ви. З вами була Таня Крила. До зустрічі, дякую, що обираєте мене.